Привіточок всім! Ви любите хомячків? Я люблю. Якщо він у вас є, то ви, мабуть, знаєте, що хом'яки люблять поласувати та щось погризти. І, можливо, у вас була така проблема, що хом'як і клітку гризе. Тож, розберемося, чому він гризе ту клітку. А також нагадую, якщо подобається відео, ставте вподобайку та підписуйтеся, щоб знати ще більше. Починаємо. І перше, якщо житло не обладнане колесом для бігу, лабіринтами, будиночками, містками, сходинками та іншими цікавими аксесуарами, хом'як гризе клітку. Найчастіше ознакою того, що гризун нудьгує, є прути погризані біля дверцята клітки. Купуючи хом'яка, господарі купують відповідну його розміру клітку. А також можливими причинами є те, що хом'як сточує зуби. У хом'яка ж зуби ростуть дуже швидко, і для комфорту існування йому потрібно їх сточувати. Також цілком можливо, що є така причина, як голод. Е, лоханка, там, де має бути їжа, пуста, хом'як дуже хоче їсти, і він гризе клітку. Далі, як ми вже говорили, нудьга і некомфортні умови утримання. Якщо хом'яку некомфортно, він буде теж гризти клітку. Зміна режиму. Ніч, нічна активність хом'яка передбачена самою природою. У денний час гризуни відпочивають і набираються сил. Природні звуки руху в квартирі не дають йому це робити, через що у хом'яка з'являється занепокоєння. У нічний час накопичена дратівливість вихлюпується у вигляді відповідного шуму від того, що хом'як гризе клітку. Та є небезпека. І чим же небезпечна така поведінка? Перше, для сточування зубів хом'яки використовують матеріали досить тверді, але не такі, як металеві прути. Ними тварина може зламати зуби. Так. І доведеться його до ветеринара нести і дивитися, що ветеринар зможе зробити. Наступне. Часто прути клітки покривають фарбою, яка може потрапити в шлунок, спричинивши отруєння і іншим серйозним проблемам із здоров'ям.
Що робити, якщо хом'як гризе клітку? Дуже важливе питання, на яке зараз відповімо. Отже, з'ясувавши, чому хом'як гризе клітку, можна підібрати шляхи розв'язання цієї проблеми. І перше, якщо тварині ніде сточувати зуби, потрібно придбати в магазині мінеральні камені, палички, іграшки, спеціальний корм і тверді ласощі, які дозволяють задоволити природну потребу маленького улюбленця. Наприклад, я люблю давати своїм хом'ячкам коктейлі. Друге. Режим годування гризуна – це важлива складова його здоров'я, як і якість пропонованого харчування. Раціон має бути свіжим, повноцінним і своєчасно поданим. Третє. Щоб хом'як не нудьгував, йому потрібно придбати спеціальні іграшки, облаштувати клітку драбинками, лабіринтами і біговим колесом. Далі ще одна порада. Перебудувати режим нічної тварини можна тільки, якщо вдень приділяти їй більше уваги, граючи з нею, випускаючи погуляти, щоб хом'як витрачав накопичену енергію і вночі більше відпочивав і менше шумів. І ще одна порада. Якщо після усунення можливої причини хом'як і далі гризе клітку, не обійтися без радикальних заходів, відлякувальних засобів. Для цього беруть компоненти натурального походження, які неприємні гризунам на смак і запах, але не можуть заподіяти шкоди. Наприклад, алоє або сік лимону. Можна спробувати рецепт антигризін. Поки улюбленець гуляє, прути змащують відлякувальним засобом і чекають, поки він повністю не висохне. Повернувшись у житло і спробувавши знову на смак прути клітки, у гризуна пропаде всіляке бажання робити це знову. І ще одне останнє. Ще один спосіб – заміщення. Коли хом'як гризе клітку, йому можна запропонувати натомість паличку або гілочку. У такий спосіб одна звичка змінюється іншою. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу і бажаю удачі. Надіюся, хом'як вже не буде гризти клітку. До наступних зустрічей!